Дітки, до нас на заняття завітав гість. А хто саме, спробуйте відгадати. Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, дітки? Так, ну звичайно, що це їжачок. Їжачок – це маленька тваринка, тіло якої вкрито малесенькими голочками. У нього короткі тонкі лапки та дивовижно гостра мордочка. Оченята у їжачка маленькі й чорні, ніби маленькі намистинки. Вушка в їжачка невеличкі, схожі на пелюсточки. Коли їжачок злякається кого-небудь, він ховається, згортаючись в клубочок. Дітки, ось ми з вами й познайомилися з нашим їжачком, тож давайте зліпимо його з пластиліну. А для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін коричневого, чорного кольорів та насіння соняшнику. То що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо пластилін коричневого кольору. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Злегка її розкочуємо, так, як показано на зразку. Це буде тулуб нашого майбутнього їжачка. З однієї сторони витягуємо мордочку, так, як показано на зразку. Беремо пластилін чорного кольору. Ділимо його на три малесеньких частинки. Коловими рухами рук скочуємо кульки. Це будуть очі та носик нашого майбутнього їжачка. Притискаємо оченята та носик їжачку, так, як показано на зразку. Залишилось нам додати ще й голочки нашому їжачку. Беремо насіння соняшника. Прийомом вдавлювання розміщуємо насіння на спинці нашого їжачка, утворюючи голочки так, як показано на зразку. Ось отакий їжачок, дітки, у мене утворився. Сподіваюся, що вам сподобалось разом зі мною ліпити їжачка. Я буду чекати на фото ваших робіт. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Ми з їжачком прощаємося з вами. Тож до побачення, до нових зустрічей!